Друзі, розпочинаємо обрізку виноградного куща, який сформований на двохшпалерному типі. Має п'ять рукавів, ну і плодові лози. З чого ми розпочинаємо? Ми дивимося на голову куща і видаляємо непотрібну пару. Молоді лози, але вони не потрібні, якщо вона дивиться не в наш бік. Наприклад, ось маємо лозу, але вона на врожай наступного року не підійде, а на сучок заміщення гарний варіант. Тому ми підрізаємо на три-п'ять бруньок. Наступного року це буде рукав, а плодова лоза сформується вище. Дивимось далі. Маємо рукав, лоза плодова. Вибираємо, підрізаємо. Залишимо цю лозу і цю. Чому дві лози залишаємо? Щоб мати вибір навесні. По-перше, заморозки. Друге, це шкідники. Можуть миші видалити бруньку, з'їсти, можуть лозу навіть з'їсти. А можливо, навесні в північних регіонах будуть заморозки і загине брунька. Це сорт винограду Кадрянка. Обрізається він на вісім-десять бруньок. Але ми не знаємо, наприклад, свого сорту. Що ми робимо, як ми ріжемо? Ми ріжемо метр п'ятдесят приблизно. Можемо порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім бруньок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім бруньок. Ці лози ми положимо на першу проволоку. Із шістнадцяти бруньок ми залишимо вісім-десять. Періодично. Йдемо далі, ріжемо. Також маємо рукав, який трішки далі лежить. Якщо у вас шпалера більш розтягнута, кущу є куди лягати. Також дивимося, що ми, що ми тут маємо, і видаляємо лозу, на якій цього року був врожай. Знову залишаємо одну-дві лози. Ми залишаємо взагалі дві. І підрізаємо. Якщо ви бачите, що є механічне пошкодження від проволоки, то видаляємо трішки, підрізаємо нижче.
Йдемо на цей бік. Також дивимось. В тому році залишили дві лози. Це зараз уже повноцінні рукава, але ми маємо видалити минулорічний приріст і залишити тільки лозу на врожай. Врожай буває тільки на однорічних. Зачищаємо і ріжемо. Якщо ми тут одну залишили, то ми маємо і тут одну залишити. Також дивимося і підрізаємо. Так, що ми тут маємо? Ми маємо один рукав, який закриває цю зону, а інший, який лягає далі. То ми, що ми робимо? Ми видаляємо минулорічну лозу, яка відплодоносила, залишаємо коротеньку лозу, яку ми розкриємо для цієї зони. Вона має приблизно там п'ять-шість бруньок, достатньо. Другий рукав, який тут є, ми залишимо тут декілька лоз, які матимуть, закриють цю зону і цю зону для куща. Вибираємо найкраще. І також приблизно метр п'ятдесят. Кожен орієнтується. Бажаєте полічити бруньки, можете це, це робити. Ми цього не робимо, ми вже за багато років розуміємо, як краще провести обрізку. Дивимося сюди. Також тут маємо плодовий рукав. Момент є, ми можемо залишити на рукав заміщення на наступний рік. От ми видаляємо, залишаємо декілька бруньок. З цих бруньок будемо формувати лозу на наступний рік. А цього року ми залишаємо два рукави, ці, дві лози, на яких ми отримаємо врожай наступного року. В цьому році була складна ситуація з вирощуванням винограду. Але маємо те, що маємо. Харківська область, такі реалії.
Також залишаємо вісім-десять. Зараз повністю зачистимо виноградний кущ і покажемо прикладом, як воно має бути в наступному році у вас навесні. Зачистили виноградну лозу від непотрібних лоз. Що ми маємо? Повноцінний обрізаний кущ винограду на наступний рік. Як ми кладемо лозу в наступному році? Отак зафіксуємо. І з цього боку ми положимо лозу, зафіксуємо. На цьому моменті ми залишимо вісім бруньок плодових, може навіть шість. Всі інші ми видалимо, якщо це не зробить погода. Також тут ми маємо таку картину. Також ми так зафіксуємо в наступному році так. І також сім-вісім. Тут також буде шість, можливо сім. Тут також, також. Все фіксуємо і отримуємо врожай. Будемо проводити періодичні обробки винограду від хвороб, шкідників. Дякую за перегляд. Все буде Україна!